Вітаю вас на своєму каналі вивчення української мови «Розумійко». Продовжуємо наші уроки за підручником Олександра Заболотного «Українська мова. 5 клас». Тема уроку «Діалог». Сьогодні мова піде про діалог. Діалог – це розмова двох або кількох осіб. Визначимо розділові знаки, які вживаються в діалозі. Вправа 508. Розгляньте ілюстрацію. Наш текст. Називається він «Тікає». Прогулюючись біля річки, Олесь із Галинкою, мабуть, уперше побачили тренувальний катер зі спортсменом на водних лижах. «Поглянь, катер мчить, як вихор!» – вигукнула, дивуючись дівчинка. «Бо ж він тікає», – переконливо пояснив Олесь. «Від кого?» «А від того дядька, що женеться за ним на лижах». Розмова відбувається між дітьми Олесем та Галинкою. Зверніть увагу, що кожна репліка дітей починається з нового рядка. Перед кожною реплікою ми бачимо тире. Різновидом прямої мови є діалог. Діалог – це розмова між двома або кількома особами. Діалогічне мовлення складається з окремих реплік і може супроводжуватися словами автора. Репліка – це фраза, слова кожного учасника діалогу. На письмі кожну репліку пишемо з нового рядка. Перед нею ставимо тире. Якщо є слова автора, то ставимо ті самі розділові знаки, що й у реченні з прямою мовою, але без лапок. Дядьку Іване, ось подивіться, що я купив, показує Борис сусідові новий футбольний м'яч. Почухав потилицю сусід та й каже: що ж, треба, виходить, і мені терміново купувати. Теж м'яч? Та ні. Треба купувати скло та запасні шибки для вікон.
Вправа 509. Прочитайте діалог. Розмова відбувається між двома хлопчиками – Олегом та Ігорем. Олег. Яка чудова зима! Як гарно сипле сніг! Це моя улюблена пора року. Ігор. Так, стільки багато снігу. А ось і Мирослава. Ходімо разом кататися на санчатах. Олег. Та я вже замерз. 2 години на вулиці. Узимку ж довго не погуляєш, не те що влітку. Літо я люблю найбільше. Ігор. Гаразд, до зустрічі. Олег. Побачимося завтра в школі. З'ясуйте, чиї судження, твердження містять суперечливу інформацію. Суперечливість інформації – це наявність в інформації тверджень, суджень, фактів, які заперечують якісь інші твердження, судження, факти. Саме у висловлюваннях Олега, який на початку нам говорить, що він найбільше любить зиму, згодом він змінює свою думку і стверджує, що літо його улюблена пора року. Так, в нашому діалозі ми з вами можемо побачити окличні речення. Яка чудова зима, як гарно сипле сніг. Так, стільки багато снігу. Це в нас окличні розповідні речення. І є ще спонукальне речення. Ходімо кататися на санчатах. Вправа 511. Розставте пропущені розділові знаки в діалозі. Діалог записаний курсивом. Ось. Перш ніж ми будемо працювати з текстом, хочу нагадати, що на письмі кожну репліку діалогу пишемо з нового рядка і перед кожною реплікою ставимо тире. А що там за лісом? Мені пригадується весняний день. Переді мною зелені лани, на обрії ліс. А що там за лісом? Питаю старшого брата. Поля, села, а там знову ліс, каже брат. А за тим аж лісом що там? Дніпро. Велика наша ріка Дніпро. А за Дніпром що? Знову поля, села, ліси. Це було для мене найбільше відкриття світу. Мене зворушило, що така велика, багата Україна.
Кожну репліку діалогу ми пишемо з нового рядка і перед кожною реплікою ставимо тире. Визначте зачин, основну частину і кінцівку тексту. Зачином або вступом можна вважати перший абзац. Мені пригадується весняний день, переді мною зелені лани, на обрії ліс. Основна частина – це буде саме цей діалог між двома братами. І кінцівка тексту – це останній третій абзац. Це було для мене найбільше відкриття світу. Мене зворушило, що така велика, багата Україна. Основна думка цього тексту. Я думаю, що останнє речення цього тексту якраз і становить головну думку, яку хотів до нас донести Василь Сухомлинський. Така велика і багата наша Україна.
Наш урок завершено. На все добре!